Вітаємо з вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 29 вересня. Почнемо випуск зі специфічного виступу на загальний огляд в категорії 18+. Сьогодні посеред білого дня чолов'яга без штанів та спіднього розгулював вулицями міста, лякаючи перехожих. Навколо діти, сором і жах від побаченого відчули зустрічні. Оголений чоловік навмисно привертав увагу перехожих, рухаючись людними вулицями. Відстежити переміщення ексгібіціоніста змогли по камерам спостереження ситуаційного центру муніципальної варти. Порушника громадського порядку затримано для подальших процесуальних дій. Тема керування авто в нетверезому стані одвічна і актуальна для нашого невеличкого міста.
При здійсненні вечірнього патрулювання було зафіксовано ДТП сотрудниками муніципальної варти.
Так то полюбляють деякі сміливці посмакувати оковиту і проїхатися з вітерцем на районі, не думаючи про наслідки. У деяких це входить у звичку. І результат, як то кажуть, на ліцо. В даному випадку на лобовому склі, капоті, бампері. Ще не скоро відчайдуха сяде за кермо свого залізного коня, та й взагалі за кермо. Та це вже робота поліції. На лавці зупинки у вечірній час патруль муніципальної варти виявив двох захмелілих чолов'яг.
Добрий вечір. Муніципальна варта. Хто такі, що тут робимо?
Свои.
Прізвище, ім'я, по батькові, скажіть, будь ласка.
В'ячеслав з Вінниччини, гість нашого міста вже майже 6 місяців, живе тимчасовими підробітками. Георгій, він же Жора, місцевий з села Монаші. Його гра на баяні відома багатьом перехожим по вулиці Миколаївська.
Я музыкант.
Поздравляю вас.
Я играю на баяне. Вы можете услышать в любое время где.
А де баян?
Ось. Пожалуйста.
А чого не дома?
А
Чого дома не спишь?
Де проживаєте?
выпив, заснув.
Де?
А сам баян хмільні гастролери заховали в куточку, оберігають як зіницю ока. Попередження на перший раз отримали. Минулого вечора патрульні муніципальної варти зустріли забудькуватого Миколу одразу в двох головних уборах, який ходив вулицями міста у пошуках цигарок. І які ж залізні нерви та міцний характер треба мати інспекторам, аби слухати ці байки?
Число, месяц, год рождения. Число.
80, число, 5, 96.
Пятый что?
96.
Нет, пятое что?
96.
Январь, февраль, март, когда ты родился?
Когда ты родился?
Март 95-го.
Так 96-го или 95-го?
95-го.
Или 86-го?
86-го.
Какого марта ты родился?
Ну, 86-го где-то.
У кожного своя історія і свої виправдання та правила єдині для всіх. Під час комендантської години рух громадських осіб без дозвільних документів заборонено. З бойовим духом та міцю характеру виходять на службу патрульні щодня.
Добрий вечір, шановна громада. Екіпаж муніципальної варти почав патрулювання вулиць та парків нашого міста. Бажаємо всім тихої мирної ночі. Все буде добре, все буде Україна.
Муніципальна варта 24/7 на охороні громадського порядку. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.